Я вітаю вас, любі, на моєму каналі про вінтаж українською. З вами, як завжди, я, Олеся, і сьогодні у мене для вас друга частина розпаковки ось цього лоту з прикрасами в золотому тоні. Як лот виглядав на аукціоні, можете побачити в спільноті. Перша частина в попередньому відео. Тож розпочнемо. Хочу попередити, що, можливо, частина відео буде переозвучена, тому що я випробовую ось такий мікрофончик, він парний, їх два штучки, а зарядила я тільки один, але в ході підключення щось я переплутала, то, можливо, в мене відключиться мікрофон, і я буду потім вже на монтажу переозвучувати, доозвучувати. Тож не лякайтеся, якщо так станеться, це будете вважати, що це нормально. Так ось, от такий лот. Тут багато є браслетів, різних ланцюжків і всіляких дрібних прикрас. Тут практично немає брошок, ну, таке все прикраси для вушок, для рук і для шиї, скажу так. Так, розпочнемо з браслетиків. От перший отакий браслет, він, бачите, тоненький, такий він не дуже високої якості, з такими насічками. Я б сказала, не в срібному тоні, а скоріш в такому кольорі нержавіючої сталі. Нічого особливого, думаю, що сучасний. Дещо цікавіше, з золотистим покриттям браслетик з таким аметистовим кристалом крупним. Отак він відкривається. Всередині є потертості. Потертості майже стерте все. Оце золотисте покриття. Це Avon. Приближу. Avon, бачите, ну так можна роздивитися, наскільки стерте покриття. Ось так він закривається. Розмір невеличкий, наскільки я бачу, десь на 16, ну зараз навіть на 16 сантиметрів. У мене 16. Зараз спробую його швиденько закрити. Він відпружинює, так треба цим замочком попасти. Ну, можливо, навіть буде більше, тому що в мене 16 см, десь на 18 буде. Так, сьогодні в мене така сонячна погода. Чесно признаюся, вже не з першого дубля знімаю, тому що то пасмурно мені, то сильно сонячно, вже тут позакривалася, як змогла. Не все складається, як хочеться. Ось такий браслет з аметистовим кристалом. Думаю, вінтажний, думаю, 70-ті, 80-ті роки. Так, ще один манюсінький, витончений такий браслетик. Дивіться, яка тут красуня прихована. Тут манюсінька-манюсінька троянда. Це керамічна вставочка і деколь.
Друк або штамп. Нічого особливого, такий дротик, я б сказала, спаяний тоненький, він пружинить, виглядає на ручці дуже витончено, на 16 розмір. Так буде виглядати. Такий тонесенький браслетик. Так, от такий браслет в етнічному стилі. Пухкенький такий, бачите, він товстенький, з таким тисненням по периметру. Думаю, що в стилі корінних народів Америки, Латиноамерики є маркування. Ось воно тут зараз написано Мексико чи Мехіко, не знаю, як правильно читається. Ну, я думаю, що ви зрозуміли. От так виглядає срібного тону. От такий браслетик на 20, ну тут, отут об'єм має бути 20, щоб він пройшов, можливо, чуть-чуть більше, можливо, 21 до 22. Так, ще подібний по своїй структурі, але з іншим дизайном. Дивіться, такі листочки на ньому витиснені срібного кольору. І є тут маркування. Маркування тут більше, ніж на попередньому. Так, це срібло. 925 проба і також Мехіко. Мексиканське срібло. Він такий не глянцевий, а тьмяний такий. Думаю, що я його почищу і буде дуже цікавий браслетик. Гарний в стилі бохо. Його закрити. Такий. Так. Плетіння жорстке, таке жорстке плетіння. Імітація, напевно, ланцюжка в срібному тоні. Маркування тут відсутні, нічого немає. Ну, такий простенький браслетик 70-х, 80-х такі були досить популярні. Достатньо широкий, на ручку 20 см. Так. Ще тут я дістану відразу ланцюжки, щоб розуміти, що там залишається, тому що там ще може бути не парні сережки. Ну, хочу, щоб вони остались там вже на виду. Так, такий ланцюг. Із багатьох, така косичка, із багатьох окремих ланцюжків.
Так вони виглядають ближче. Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять ланцюжків переплетені в один. Так вона виглядає, ці ланцюжки. Ланцюжки, до речі, трьох кольорів: срібного, мідного і серебристого. Ну, це не в моєму стилі, я таке не дуже люблю, але може бути. Прикраса важка. Маркування тут відсутні, немає маркувань, але виконано досить якісно. Не бачу, не знаю, чи бачите ви, тому що я через камеру не бачу. Ось це от мідний ланцюжок. Ось це мідного кольору ланцюжок. Потім ось він мідного кольору. Ну, на око видно, а через камеру, чесно кажучи, не дуже. Тому я коментую, як є, щоб ви розуміли, що там на тому ланцюжку є. Так, ще один ланцюжок, дивіться, який довгий. Така змійка. Змійка, сантиметрів, напевно, 60, буде досить глибоко сідати. В золотому тоні. Такі дуже часто трапляються. Це не унікальне таке плетення, але в непоганому стані покриття, в досить доброму стані покриття, не бачу критичних сходів, все з нею добре. Зараз подивимося ще на замочок. Замочок має потертості, видно, що його носили. І є маркування, зараз я приближу. Корея. Корея досить якісна біжутерія і достатньо часто трапляється. Ось такий ланцюжок. Крупно. І ще тут є ланцюжок такого м'якого плетення. Ланочки одна в одну, бачите, такого, не знаю, як називається, квадратного такого плетення. Щось воно коротке, занадто. Ланцюжок обірваний, це частинка ланцюжка. Вона коротесенька. Ну, це тільки, не знаю куди, сміття. Чи якісь насічки є. Ну, нічого цінного, це лом.
Тут щось червоне, ржавчина якась, ну, лом, коротше. Так, браслетик з кристаликами. Такий тенісний браслетик. Частинка з кристаликами вставки. І в золотистому тоні. Застібка потерта. Видно, що його носили досить часто. Зараз роздивимося, чи є маркування. Маркування відсутні, але виконано досить якісно. Отак ближче вам покажу. Всі кристалики на місці. Зараз спробую швиденько одягнути, показати, як буде виглядати на ручці. Так виглядатиме на ручці. Симпатичний милий браслетик. Думаю, що вінтажненький. Думаю, 70-ті, 80-ті. Так, літера на ланцюжку. Ланцюжок коротенький, така змійка хвилеподібна. Хвильки я його називаю. Хвиляста така. Бачите, вони як хвильки, ці ланки. В доброму стані ланцюжок, літера Є, чи, можливо, так, чи J. Напевно, J. Ну, це англійська літера, ще й стилізована, тому я можу не впізнавати. Але тут є, мені здається, маркування. Зараз я приближу. Надпис схоже на степ, на слово степ. Можливо, якщо ви щось бачите інше, напишіть в коментарях. Тому що я іноді бачу таке, що потім соромно мені за свої слова. Через камеру не дуже видно. Так, ланцюжок схожий на срібло, є маркування. Так, це не срібне маркування, це якісь слова. Made Italy. А на іншому боці 925 проба. На ланцюжку, ланцюжок срібний. Це не може не радувати. Ну, ця підвісочка навряд чи срібла, ну, треба перевірити, але вона відрізняється за тоном. Ланцюжок гарний, срібний і досить, досить приємний і цілий. Прекрасно.
Ви знаєте, срібло трапляється майже в кожному лоті, от такому великому. Я купую великі лоти, я не купую окремі прикраси або декілька прикрас, я купую дуже великі лоти, і там потрапляється багато-багато ну, дешевого непотребу, от таких от запчастин багато трапляється, але ж в мене своя зацікавленість знайти щось в цій купі. Лом я майже не купую, тому що в мене немає часу. Так, ну, це вже така лірика відступила. Довгий ланцюжок в срібному тоні. Змійка, дивіться, як він зроблений. З однієї сторони це змійка, отак вона виглядає, гарненька, така приємна, срібного такого світлого кольору. А з іншого боку тут є якісь насічки, які при попаданні в певному ракурсі світла показують нам малюночок, такі квадратики тут. Бачите? Так, добре видно. Отак добре видно. Бачите? Малюнок. Приємний такий ланцюжок, він маркований. І маркування 925 проба, Мілор, не знаю, бачите, як при близькому розгляді є такі насічки. Малюнок, напевно, зверху зроблений. І з іншого боку надпис Made in Italy. Італійський ланцюжок, довгий, змійка. Ще одна приємна знахідка серед ланцюжків. Так, і поїхали до чогось іншого. Ось такі прикраси, дві штуки. Такі квіточки, це заколки. Заколочки такі милі. Думаю, що це вінтаж. Зараз покажу вам ближче. Кристалики і тут такі бісеринки. Багато втрат є, повипадали, ось бачите, але здалеку так і не скажеш, що багато є втрат. Ось інша. Гарненькі. Так виглядає повністю металічна, це не пластик, металічна ця штучка.
Зубчики тут пропрацьовані, щоб воно добре трималося. Мені подобається, у мене таке неслухняне волосся, і мені подобаються всілякі заколочки цікаві. Я, чесно кажучи, шукаю лоти, де мені трапляться гребінці. Я з дитинства люблю гребінці, помню, у бабусі були гребінці. Я пам'ятаю, як це зручно, і можна і розчесатися, коли треба, і зачіску всяку підібрати. І я купила собі маленький гребінець у Катюші Jewelry with History. До речі, звертаю вашу увагу, що Катюша почала знімати відео українською мовою, тож, думаю, доцільно буде запросити до неї на сторіночку і підтримати її, як то кажуть, усім селом. Ну, це маленька лірика і малесенький хвилиночка реклами. От такі кліпси в мене далі є в чудовому стані, як можете побачити. Така собі імітація проколотого вушка. Важкенькі вони, в пристойному стані. Мені здається, що вони сучасні, але в такому вінтажному стилі. Оцей, як він називається, дверний цей молоточок, да? В такому стилі. Переплетення цих колечок і зверху ще дві такі планочки. В чудовому, чудовому стані. Признаків використовування майже немає, але ж повторю, що вважаю, що це сучасна прикраса. Так, хочу швиденько знайти, щоб було шукати, чи діставати по одній.
Чи
Ну, напевно, сьогодні я не закінчу, тому що багатенько. І все, що цікаве, напевно, по одній, залишиться на третю частину. Кліпси. Кліпси в дуже цікавою текстурою. Така імітація, ну, напевне, солом'яного плетення, так? Гарні такий світло-солом'яний, золотистий.
Колір
Вони в чудовому стані, ці кліпсики, і мають маркування. Levis Seagull. Levis Seagull. Ну, при нагоді, я не знаю, що це за марка. При нагоді роздивимося, що тут всередині. Їх носили, але покриття в чудовому стані. Також гарненькі, легенькі і, думаю, що вінтажні. Не знаю, якщо ви знаєте марку Levis Seagull, напишіть в коментарях. Думаю, всім буде цікаво. Ну, я ще погуглю, можливо, на монтажу я додам.
Так, ще.
Так, декілька прикрас я відібрала і вже на цьому буду сьогодні завершувати. Прикрас ще багато.
але, ну, оці всі. Добре. Кліпси. Кліпси, дивіться, які гарненькі. Які гарнесенькі кліпсики. В мінімалістичному стилі, по центру кристалик і підвісочка. Легесенькі, такі маленькі, що не можу втримати. Хочу якось показати. Раз і раз. Отак. Такі симпатичні з кристаликами кліпсики. Бачите, грайливі такі. А оця імітація перлинки, вона пластикова і вона якась без перламутрового покриття, тобто вона якась матова. Так, вони марковані. Це Avon. В досить доброму стані. Все з ними добре. Це добре. Легенькі такі літні, можливо, навіть підійде дитині, тому що вони маленькі і навушки будуть виглядати досить приємно. Так, ще пара Avon. Ось такі пелюстки. В світло такому золотому тоні, майже серебристому. Є маркування відповідне Avon. З кліпсами все добре. Пошкоджень я не бачу. Ну, вже я чесно скажу, що лот мене радує, тому що ну, там за рідким виключенням немає такого нічого страшного. Так, ще малесенькі кліпсики, такі в класичному такому дизайні. Бантики з підвісочкою. Античного золота чи чорніння додано, ну, такі милі, милі кліпсики. Так вони виглядають. В досить доброму стані і ззаду, все з ними добре. Про вінтажність не буду казати, думаю, що сучасні, думаю, що 2000-ні, але в такому вінтажненькому стилі. Так, ще є тут милий пін Янголятко. Маркування на ньому немає. Ціленький, яскравий, кристалики сяють, все прекрасно. Так, дивіться, що є. Така підвісочка маленька. Чи це, можливо, якась запчастина від сережок, чи ще щось. Воно важке, важкеньке таке.
Ну, думаю, що це все ж таки запчастина від якоїсь великої прикраси. Дивіться, яке тут є штрихування. Таке хаотичне штрихування. Схоже, у Ванни Кляйн є, але думаю, що це, ну, не впевнена, думаю, що це щось інше. Оці грайливі кабашончики, це пластик, але дивіться, який він грайливий. Гарна така, якщо на ланцюжок повісити, буде чудова підвісочка. Так, ще елемент такі пір'їнки, червоні каплеподібні кристали. Думаю, що стануть вони мені десь в нагоді. Треба заміряти, можливо, вони мені підійдуть. Хоча там маркіз треба. Оцю брошку, пам'ятаєте, з барбарисками. Там одного кристалика не вистачає. Мені здається, що оці по кольору підійшли. Так, і ще хочу вам показати, що тут є отака каблучка. Центральний кристал такого медово-коньячного кольору, кольору бренді, така квітка, бачите, і кристалики по пелюсткам. Висока така корона в нього. Перстень буде виглядати ось так, високо, тобто, ось так на пальчику, на 16 розмір, досить доброму стані покриття, чудовому, я б навіть сказала. Практично не видно слідів використання. Гарний перстень, є маркування на ньому. Зараз спробуємо роздивитися. Думаю, що це позолота. Пишіть, хто що бачить, тому що я не бачу нічого. Мені здається, що це написано 18 карат, а далі якісь літери через крапку. Незрозумілі мені. Можливо, так. Не можу прочитати. Якщо ви прочитали, то поділіться, що ви там побачили. На оцій прекрасній квітковій ноті хочу завершити, тому що прикрас досить багато. І дивіться, що в мене тут ще залишилось.
Із гарненького і яскравого таке є. Отаке є. Ще якісь тут ланцюжки, ще якісь сережки, кліпси. Тобто ще на одну серію хватить. Наразі дякую вам за те, що дивилися, що підписуєтесь, що зі мною. Дуже вдячна окремо за останні підписочки. Дякую, що не забувайте. Побачимось на цьому каналі. До зустрічі!